Вітаю вас, друзі, на каналі Краса Автокар.ua. Сьогодні до вашої уваги хочу представити автомобіль. Це Renault Kangoo Maxi Baza Kangoo Z.E. Автівка представлена на батареї 33 кВт. Це є електрокар із анонсованим запасом ходу 270 км. Також хотів би наголосити, що автомобіль на тепловому насосі. Що дає нам тепловий насос, ми можемо як і зимою, так і літом їздити абсолютно однакову кількість кілометрів. Тобто, якщо є анонсовано 270 кілометрів, ми реально зимою виїжджаємо тих самих 250-270 кілометрів. Це залежить від вашого стилю їзди, але ви їдете в теплому та комфортному автомобілі. А також маю для вас два сюрпризи, про яких я трішки пізніше вам розкажу. І хочу наголосити, що пробіг в даному автомобілі 9200 км. Маю профілактичний мікрометр, знімаю відео із мікрометром. Навмисно для тих скептиків, які не вірять, що можна придбати автомобіль за станом, як в салоні. Пробіг такий, як майже в автосалоні, і без страхових випадків, і без жодних підфарбувань. Отже, ми погнали. 107, 90, 103, 96, 113. Крила у нас є пластмасові. 103, 103, 104, 90. Я можу хоч через кожних 5 см цим мікрометром торкатися до автомобіля, але від того, повірте, абсолютно нічого не зміниться. Авто в рідній фарбі, без жодних підфарбувань. Для тих, хто не вірить, берете свій мікрометр, або я вам дам свій, бажано тільки, щоб ви мені його не зломили. Приїжджаєте, міряєте, їдемо на Renault сервіс. Хочете, я приїжджаю до вас, якщо оплачуєте дорогу, і вони також підтвердять, що авто має такий пробіг.
Я вам більше хочу сказати, що автомобіль навіть не полірувався. Легенька мийка. І все, що ми тільки по ньому зробили. Більше абсолютно нічого не робилося. Отже, друзі, так як я і казав, автівка повністю в рідній фарбі. Також зараз хочу розказати, дивіться, які маємо гарненькі дисочки. Резина нова Michelin. Скло лобове в оригіналі. Оптика також повністю все в оригіналі. Ну, автівка нова, нова. Якщо у вас не було автомобіля з автосалону, ви маєте можливість його придбати. Саме в нас за дуже гарною ціною. І вертаюся до тих бонусів, про які я вам казав на початку відеозйомки. Отже, салончик охайний, чистенький, карти ідеальні, ну як же може бути іначе при такому пробігові. Маємо повний електропакет, електрозеркала, підігрів зеркал. Кермо, дивіться, в ідеалі, просто в ідеалі. Сидіння також. Порожик, як сказали би італійці, перфетто. Ідеальний. Коврички, хочу наголосити, всі оригінальні від компанії Renault повністю. І один із перших моїх приємних сюрпризів. Дивіться, в цій автівці, помимо теплового насосу, також є Webasto. Для тих скептиків, які не можуть від дизельного двигуна ще так дуже швидко відійти, то для них навмисно поставили Webasto. Пробачте за мій сарказм, ну, але я не розумію, для чого, маючи автомобіль із тепловим насосом, там ще Webasto. Ну, можливо, для когось це потрібно. Також хочу сказати, що тут ми маємо підрульове перемикання магнітолою, також можливість конектитись через USB і Bluetooth, кондиціонер, програмування виставляння комфортної для нас температури дистанційно, тобто автівочка може прогріватися зимою. І заглянемо до середини той другий бонус, про який я вам казав. Дивіться, як гарненько виглядають карти. Па-бам! Для тих, хто купить цей автомобіль, подарунок достанеться ці нові колеса з дисками. Ми як викупляли автомобіль, так і віддаємо. Єдине тільки, що зимова резина була на легкосплавних дисках, але просто ми так порахували, що більш доцільніше буде все-таки, напевне, їздити на легкосплавних дисках літом, а зимою все-таки їздити, напевне, на металевих дисках, бо все-таки, якби, ну, розумієте, так? Дощ, сніг, легкосплавні диски, скажімо так, більш будуть зношуватись і будуть більше дертися.
Також ззаду ми маємо парктронік для комфорту і маємо два зарядних пристрої. Один із них це Type 2, Type 2, це ви заряджаєте від станції, другий шнур на 3,5 кВт від домашньої мережі, тобто 16 амперний. Отже, друзі, лакофарбове покриття я вам показав. Стосовно, пробачте мене, будь ласка, стосовно пробігу, якщо вам цікаво, ви можете пробити собі по цьому VIN-кодові. Якось так. Отже, Renault Kangoo Z.E Maxi База 2020 року, у 2021 році введено в експлуатацію, тобто в техпаспорті буде вам сказано дві дати, 20-21, з пробігом 9200 км, з двома ключами запалювання, з двома ключами до алюмінієвого багажника, який знаходиться в нас на даху, також із запасним комплектом резини зимової на металевих дисках. Ви можете придбати в нас в місті Дубно за ціною 17 тисяч доларів США із сертифікатом. Хочу наголосити, що облік даного автомобіля вам обійдеться у 1800 гривень. Всім гарного дня і мирного неба!